Весняний бібліофестиваль пройшов в Кіровограді. Його вчетверте організувала книгозбірня імені Чижевського. Бібліотекарі підготували міні-концерт, облаштували ігрові майданчики і містечко майстрів. Свято відвідали більше двох сотень кіровоградців, учні, постійні читачі і перехожі. Розпочався фестиваль концертом на сходах бібліотеки. Усім охочим пропонували взяти участь у конкурсах і вікторинах у творчій майстерні. Під виноградом кіровоградці ткали, зв'язували хустинки, робили обереги. Поруч із виставкою картин продавали квіти і книги. Виручені кошти передадуть бійцям АТО. Гасло цьогорічного фестивалю – «Діалог, культура, мир».
Фестиваль організовується для нашої громади, для того, щоб ще раз наголосити на тому, що є книга, що є читання, що є можливість бути творчим і креативним, і є місце, де ти можеш себе розкрити.
Ми йшли і ми бачили дуже гарні поробки з заліза із матеріалів, які викинули вже. Ще нам обіцяли подивити, щоб ми подивилися ще якийсь фільм про тварин. Ми дуже задоволені, що ми сьогодні із школи вийшли і побачили всю красу нашого прекрасного містечка Кіровоград.